Дякую, задає Галина Володимирівна за питання. Так. Так, час пішов, дівчата, розгадуйте. Дівчата, це мультфільм? Так! Це жіноча роль? Так! Сучасні мультики тут, так? Відповідає тільки троє учасників. Волосе, якого світлого кольору? Білого? так. Так, фиксики. Нет! Так, Лунтик Ежа, да? Так. Кто ещё? Так. Такого. Э, кого? Э, Пытания. Пытания. Людский, облик. Людский облик. да? Людский облик. Так. Э, э, это может мультфильм про четырех принцесс? Нет? Да?

Давайте давайте! Так, волосся, а кокуля Що це таке. Вже багато часу ми даємо дівчатам. Шановний ведучі, не прискіплюйтесь до нас, будь ласка. Я думаю, що ще може бути. Три дівчинки говорить, а не всі. Чому вона шапська не вірять, дуже ще нічого. Питання. Що вона? Вона танцює, скидає.